Я з тих людей, які люблять печінку, тому постійно роблю якісь, видумую новенькі рецепти, щось побачила, щось додала, щось відняла, як то кажуть. Спрощую життя, готую їх максимально легко, просто і щоб було смачно, найголовніше. Тому сьогодні ділюся з вами класним рецептом. Нарізаю цибулю. Цибулі багато, я люблю поєднання цибулі і печінки. Нарізала з такими шматочками, в цьому році в мами гарно вродила, то я й не шкодую. На невелику кількість олії відправляю цибульку і треба її карамелізувати. Але додаю сюди цукор та сіль. Час від часу помішуємо, на середньому вогні карамелізуємо, так би мовити. Поки цибулька тушкується, обов'язково ще треба її, звичайно, поперчити, довести до смаку. Якщо ще любите, додайте якихось спецій. Я не додаю, тому що хочу просто цей максимальний смак відчути. Другу сковорідку паралельно я додаю невеличку кількість олії, вона розігрівається, і беремо печінку. Її можна розрізати на такі порційні менші шматочки. Я того не роблю, я просто гарненько промила, мені подобається, так і простіше і легше її перевертати. І на такому великому вогні я її обсмажую з двох сторін буквально по 2 хвилини. Нам треба, щоб борошно просто присмажилося, але печінка ще сира, тоді вона буде дуже-дуже ніжна. Тут вона смажилась, стріляла, обстріляла мені вже всі стіни, але я обсмажила вже печінку, знімаю. Поки ще карамелізується цибуля, я ще беру грушу. Цей рецепт можна готувати з яблуками, а влітку я робила із сливами. Це взагалі бомбічне поєднання. Рекомендую, як будуть сливи венгерки, обов'язково зробіть. Далі уже закарамелізовану цибульку, бачите, яка вона рум'яненька стала, викладаю в форму, в якій буду запікати. Щільненько печінку наступним шаром. Вона в мене навіть не пропечена, бачите, виходить кров, нічого страшного, вона протушиться. І якщо не лінуватися, то можна цю грушу ще закарамелізувати. Я цього не роблю, бо мені і так смакує. Печінку зверху посолила, якщо ви замітили, я раніше печінку не солила, тільки перед тим, як буду запікати. Викладаю грушу і в духовку на 15-18 хвилин при 200 градусах. Поки вона запікалася, я прибрала на кухню, щоб все було чистенько. І все, подаємо просто, швидко, смачно. Діти в мене цю грушку не їдять, а я так люблю оце поєднання. Звичайно, залежить багато від сорту. Є м'які, є такі, але суть в печінці. Печінка виходить дуже-дуже ніжненька. І я вам скажу, я роблю більше. От ми повечеряли, з'їли там потрошку, да? А решта залишилась, я відразу в блендер. Перебиваю блендером, і в мене виходить ще паштет в лоточок складаю. Дуже люблю цей рецепт і вам рекомендую приготувати, щоб куштувати разом з нами. А ви пишіть в коментарях, як готуєте печінку ви.